Вправа п'ятсот шістдесят п'ять. Склади задачі усно та знайди невідому величину. Ну що ж, я переніс табличку, в якій є перше і друге завдання. І до всіх цих стовпчиків, де є одна невідома величина, я склав задачі. Ось у нас є до першого завдання задачі, ось до другого. Спочатку прочитаємо до першого стовпчика першого завдання задачу. Скільки кілограм кукурудзи по тринадцять гривень кілограм можна купити на сто п'ятдесят шість гривень? Отже, пишемо тоді перше завдання, тоді перша задача. Ну і в даному випадку нам треба знайти кількість товару, коли нам відома ціна одиниці товару і вартість товару. Як їх знайти? Пригадуємо, що N у нас дорівнює, треба загальну вартість це розділити на ціну одиниці товару. І це дорівнює. Тобто нам треба сто п'ятдесят шість поділити на тринадцять. І це дорівнює. Як сто п'ятдесят шість поділити на тринадцять, окрім як куточком? Ми можемо це записати сто п'ятдесят шість як сто тридцять плюс двадцять шість, що ділиться на тринадцять. І це дорівнює. Так, записуємо, це дорівнює. Тоді сто тридцять треба поділити на тринадцять. Так, додати двадцять шість, що ділиться на тринадцять. І це дорівнює. сто тридцять поділити на тринадцять це буде десять. Додати. А двадцять шість поділити на тринадцять це буде два. Ну і разом це буде дванадцять. Так, отже, пишемо чого. Тут у нас гривні скоротяться, будуть кілограми. Кілограми. Так. Я думаю, що пояснення можна написати. Мова йде про кілограми кукурудзи, скільки можна купити. Так, переходимо до другої задачі. Читаємо. Скільки коштують вісім батончиків по двадцять чотири гривні за одиницю? Ну, в даному випадку, як знайти це? Щоб знайти загальну вартість, треба А, ціну одиниці помножити на кількість. Тобто ми пишемо, що це дорівнює N, чи А помножити на N краще. І це дорівнює. А вартість одиниці у нас двадцять чотири гривні за одиницю помножити, а кількість у нас вісім. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба двадцять чотири помножити на вісім. Давайте ми запишемо це як двадцять плюс чотири що множиться на вісім. Розкриваємо дужки. Це буде двадцять помножити на вісім, додати чотири помножити на вісім. І це дорівнює. двадцять помножити на вісім, два на вісім це шістнадцять, і один нолик це сто шістдесят. А чотири на вісім це тридцять два. Плюс тридцять два. Ну і це буде дорівнювати сто дев'яносто два. Пишемо в дужках чого? Гривні. Тобто це у нас буде вартість батончиків. Так, йдемо далі. Наступне третє. Так, нас запитують, а скільки коштує літр соку, якщо упаковка соку об'ємом чотири літри коштує сто вісімдесят гривень. Ну що ж, як знайти А, це ціна одиниці, нам треба загальну вартість поділити на кількість. І це дорівнює. Загальна вартість у нас сто вісімдесят. Пишемо поділити. Ну, а кількість у нас чотири. І це дорівнює. Ну, як найпростіше поділити, я запишу це як сто вісімдесят. Поділити на чотири – це поділити на два і знову поділити на два. Це дорівнює. сто вісімдесят поділити на два – це буде дев'яносто. А дев'яносто поділити на два – це буде сорок п'ять. Пишемо в дужках чого? Це буде гривень за літр. Є. Ну що ж, ми розв'язали в першому завданні всі наші задачі. Переходимо до другого завдання. Так. Перша задача у нас: скільки годин бригада лісовиків, за скільки годин бригада лісовиків спиляє двадцять дерев, якщо за одну годину вони спилюють чотири дерева. Ну що ж, це вже завдання на продуктивність. У нас в цій роботі, в цій, в цьому завданні є робота і є продуктивність праці. Ну, щоб знайти час, нам треба загальну роботу поділити на продуктивність праці. Отже, пишемо тоді перше. Отже, час Т. Щоб знайти, нам треба роботу А поділити на продуктивність праці, на N. І це буде дорівнювати. Ну що ж, А у нас є двадцять. Треба поділити на чотири. І це буде дорівнювати п'ять. Ну, тут у нас були дерева, залишаться лише години. У дужках пишемо чого? Годин. Так, тобто час роботи ми дізналися. Тепер переходимо до другої задачі.
Скільки слів набере секретарка за чотири хвилини, якщо вона друкує зі швидкістю сто п'ятнадцять слів за хвилину? Ну що ж, давайте міркувати, як знайти обсяг роботи А. Щоб знайти обсяг роботи А, нам треба продуктивність N помножити на час T. І це дорівнює. Продуктивність у нас є сто п'ятнадцять слів за хвилину. Треба помножити, ну а час у нас чотири хвилини. І це дорівнює. Ну як сто п'ятнадцять помножити на чотири? Тут є багато способів. Я запишу як сто п'ятнадцять, що множиться на два і множиться на два. І це дорівнює. сто п'ятнадцять помножити на два це буде двісті тридцять. А двісті тридцять, що множиться на два, це буде чотириста шістдесят. Пишемо в дужках чого? Слів. Є? Ну добре, а зараз переходимо до третьої задачі. Отже, читаємо. Знайдіть продуктивність конвеєру з розливу квасу, якщо з конвеєра виходить сто вісімдесят пляшок за шість хвилин. Ну що ж, як знайти продуктивність? Записуємо три. Продуктивність N у нас треба обсяг роботи поділити на час роботи T. І це дорівнює. Ну що ж, у нас виходить сто вісімдесят пляшок. Треба поділити на шість. І це дорівнює. Ну, це буде тридцять. Ми можемо записати сто вісімдесят як вісімнадцять помножити на десять і розділити це на шість. А це буде вісімнадцять, що ділиться на шість і множиться на десять. І це дорівнює три помножити на десять. І це буде дорівнювати тридцять. Записуємо в дужках чого? Це буде у нас пляшок. Пляшок за хвилину. Є. Ну що ж, ми тоді розв'язали всі задачі. Давайте записуємо відповідь. Отже, в першому записуємо, у нас вийшло перша відповідь дванадцять кілограм. Далі вийшло сто дев'яносто дві гривні. Далі вийшло сорок п'ять гривень за літр. Далі друге пишемо. У нас вийшло п'ять годин. Далі вийшло чотириста шістдесят слів.
І останнє. Продуктивність у нас вийшла тридцять пляшок за хвилину. За хвилину. тридцять пляшок за хвилину. Є. Ну, а тепер давайте заповнимо табличку. Отже, тут тоді пишемо спочатку дванадцять кілограм. Далі тут ми пишемо сто дев'яносто дві гривні. Далі тут ми пишемо сорок п'ять гривень за літр. сорок п'ять гривень за літр. Є. Так, тут ми пишемо п'ять годин. Далі, а тут ми пишемо наступне чотириста шістдесят слів. Так, ну і останнє тридцять пляшок за хвилину. Ну що ж, пишемо тридцять пляшок. Давайте я запишу коротко. Пляшок за хвилину. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на формулу вартості товару та формули продуктивності праці. На цьому вправу завершено.